От продовження, власне, там, не знаю, якщо слухати росіян, в них там зараз е, міністр нападу, правильно, напевно, так казати, Шойгу говорить, що Росія готова воювати до двадцять п'ятого року. Наші партнери, в тому числі там з вуст німецьких партнерів, звучало про те, що Німеччина має готуватися до того, аби підтримувати Україну до тридцять другого року. Ви говорите про те, що... І мені здається, що українське суспільство вже потрошки це усвідомило, що це точно не два-три тижні, що це точно не буде за, за місяць. Як ви гадаєте, яка дистанція попереду?
Тут складно сказати. Справа в тому, що в світі можуть відбуватися ті чи інші речі, ті чи інші події, які будуть впливати на багато процесів. Коли вони відбудуться, що це будуть за події, ми з вами не знаємо. От, і тут може бути будь-який момент, будь-які події на Росії або в іншій точці світу можуть події бути такого рівня, які будуть точно впливати на всі процеси, тому що все в світі пов'язано. Ну, наприклад, Ісламська Республіка Ічкерія. От, коли вона буде проголошувати про свою незалежність, які там будуть відбуватися процеси. О, тому що Ісламська Республіка Ічкерія не має ніякого відношення до Росії. От, це інституція, яка на сьогоднішній день користується, скажімо так, от, процесами на Росії, от, для того, щоб побудувати Ісламську Республіку, що є абсолютно вони, те, що стосується росіян, це для них люди зовсім інші. Я не хочу там зараз використовувати сорти, які там російська пропаганда, але це, це той випадок, коли саме так. Вони їх зневажають, вони їх не вважають за людей, вони їх принижують, при цьому роблять це публічно. От, і законодавство Російської Федерації не має ніякого відношення до Ісламської Республіки Ічкерія. Там власне законодавство, там власне, власне правила всіх процесів, і вони навіть туди бояться носа е- совати. А хто приїжджає, їх там принижують. Пам'ятаєте журналістку, про яку зараз всі мовчать, яку там подстригли, облили зеленкою, поламали там пальці, таке інше. Така непроста ситуація. Тому коли ми кажемо з вами, де що буде відбуватися, давайте подивимося. Давайте подивимося. Для нас зараз є головне завдання, завдання – це наша внутрішня єдність. От там, де вони можуть нас постійно копати, там, де вони постійно можуть, скажімо так, користуватися з урахуванням ще певних систем, які у нас є. Перше питання. Ну і друге питання, хочу сказати, що Політичні процеси, які відбуваються в тих чи інших країнах, вони мають відголосок. Навіть те, що зараз в Польщі відбувається оця активна польська кампанія, от я більш ніж впевнений, якщо б там не було цього політичного процесу, не було б тих речей, які на сьогоднішній день відбуваються. Тому що партія має велике бажання, скажімо так, мати в активі голоси польських фермерів, які мають певний вплив на території Польщі, і це абсолютно природне, і вони зараз стають на захист, і, тому що є політичні процеси, а є трошки інші процеси. Це не значить, що ми маємо а, там на когось ображатися чи бути саме ображеними. От, тут ситуація каже про те, що ми маємо аналізувати всі ці системи, які працюють в світі, і розуміти, що вони так само впливають на наш процес. У нас є мапа, от, там, де поділені всі країни от, по певними признаками, от, хто є нашим партнером, от, що це за країни, да, що це е, за е, світ, тому що ми ж не є окремим якимось, я вже жартував свого часу, це наші жартівники продавали глобус України на Хрещатик, і це був один із сувенірів з нашої країни, що ми окремий, окремий глобус. Насправді це воно набагато складніше. От світ строкатий, сто дев'яносто чотири країни приймає участь. І всі приймають участь. Навіть ті, хто не приймає участь, а посередково не приймає участь, якщо вони не становляться на наш бік, на бок світла, або становляться на, на бік темряви, або знаходяться в сірій зоні, умовно кажучи, не до нас, розумних, от, і красивих.
Ну, тобто у вас на, на цій мапі, я також перед інтерв'ю її розглядав, у вас там є умовно потенційні партнери ворогів, союзників, союзники ворогів, перепрошую, та, і там, ну, ми розуміємо, що є одна велика країна, якщо, яка, якщо раптом вона займе не деталізовуємо, я зрозумів.
Давайте не, не будемо називати ці, деталізовувати ми цю нашу роботу не будемо.
Добре.
Ми будемо єдине говорити, що це якраз буде залежати від багатьох факторів. Є країни, які зараз знаходяться в стані очікування, є країни, які зараз знаходяться в стані спостерігання, куди ці терези будуть рухатись. Але є інша е, сторона, я можу сказати, що весь цивілізований світ на нашому боці, весь демократичний світ на нашому боці, і світ е, там, де економіка, сукупна економіка оцих країн, які нам на нашому боці, і не тільки, не тільки через гроші, а через технології, через багато інших чинників. От, на сьогоднішній день ми точно попереду.
І це не зміниться, як би там не хотіла Російська Федерація, як би вони не залучали отих зараз, які на поїздах до них приїздять, от, або іранські всі ці шахеди, мопеди тощо, воно їм не допоможе. Питання тільки часу і, на жаль, наших втрат, які ми не можемо повернути. Але це, мабуть, наша ціна за оці тридцять два роки, коли ми так доволі легко дивилися на життя. Більш того, безвідповідально в багатьох випадках, коли ми за одного президента рухались до Росії, за інших рухались на Запад, а потім зупинялися, тощо це наша невизначеність. Я думаю, що після цієї війни вона буде вже остаточно поставлена крапка, вже нікого не буде ніякого сумніву, хто ми, для чого ми і на якому боці світа ми знаходимося.